У IX столітті до нашої ери території України були транзитною зоною між Сходом та Заходом. І тут було багато кочових племен. Проте найбільш помітними виявилися скити, які заснували свою державу – Велику Скитію. Тож умощуйся зручніше, адже ми вирушаємо в неймовірну подорож. На території України в 9-8 столітті до нашої ери проживали кіммерійці – кочові племена, що були скотарями та не мали постійних помешкань. Відомо, що на територію України вони прийшли зі Сходу. Детальніше про них ти можеш дізнатися у цьому відео. Проте в 7 столітті до нашої ери їх витіснили значно чисельніші та могутніші племена скитів, які теж прийшли на землі України зі Сходу, а саме з Передкавказзя. Відомо, що вони здійснювали військові походи на країни Західної Азії, а кочовий спосіб життя був основою їхнього повсякдення. А чи знаєш ти, що таке кочовий спосіб життя? Кочовий спосіб життя – це відсутність постійного місця проживання та перехід із місця на місце з метою отримання нових ресурсів. Догляд за худобою, зокрема конярство та військова справа цінувалися найбільше серед скитів. Нумо детальніше дослідимо військову справу скитів. Воїнами були майже всі, про що свідчить велика кількість зброї, яку знайшли в похованнях скитів. Вони були вправними вершниками, ще змалечку вчилися верхової їзди та маневрів. Активно воїни використовували лук. Вони могли стріляти точно в ціль навіть на відстані 500 метрів. Ба більше, кожен воїн умів стріляти навіть під час їзди. На озброєнні були короткі мечі та списи. Саме скитів детально описував історик стародавньої Греції Геродот. Він говорив про утворення скитської держави так. Країна скитів була спочатку пустелею, одного разу нею йшли три брати. Раптом вони побачили, як із неба на землю впали золоті плуг, ярмо, сокира і чаша. Коли старші брати підходили до дивних речей, золото починало горіти. І тільки коли молодший брат підійшов до золота, воно лишилося незмінним. Брати подумали, що це знак, тому і визнали молодшого брата своїм царем. Ця легенда пояснює появу у Великій Скитії таких соціальних станів – жерців, воїнів, скотарів та землеробів. Особливу роль відігравали вірування та культура. Прикладом віри в потойбічне життя є скитські кургани. Це величезні насипи землі над поховальною ямою. У кургані міг бути посуд, зброя, прикраси та інші речі, які належали людині. Важливо відзначити, що кургани насипали лише для знатних осіб, наприклад, царів та заможних воєначальників.
У курганах археологи знайшли багато ювелірних виробів, які вражали своєю красою, а виконані вони у звіриному стилі. Усі прикраси та предмети побуту прикрашали зображеннями коней, левів, вовків, леопардів тощо. Велику кількість курганів археологи вже розкопали, але ще багато продовжують берегти свої таємниці. Можливо, саме ти зможеш їх розкрити. Важливо зазначити, що особливо красивими були ювелірні прикраси. Найвідомішою знахідкою є скитська золота пектораль. Її знайшов у кургані Товста могила археолог Борис Мозолевський. Пектораль – це нагрудна жіноча прикраса, ознака влади. Іншим прикладом ювелірного мистецтва є золотий гребінь, який знайшли в кургані Солоха. Скитська держава пережила і вторгнення персів. Дарій І хотів підкорити кочовиків, а розпочав зі скитів. Тож приблизно 514 року до нашої ери Дарій І розпочав похід проти скитів. Проте величезне військо, приблизно 100 тисяч солдатів, на чужій території не було ефективним. Скити проти них використовували партизанські методи боротьби. Це непрямі удари із засідки та удари по тилах ворожої армії. Дарій І намагався вивести їх на пряму битву, але скити продовжували лише виснажувати ворога. Тож перси покинули цю територію та більше не поверталися сюди. Перемога скитів сприяла економічному та політичному піднесенню їхньої держави. Розквіт припадає на кінець VI століття до нашої ери, часи царя Атея. За його правління сформувалася величезна держава від Дунаю до Дону. Під її контролем було навіть Причорномор'я і грецькі міста-колонії. Скити карбували власну монету, а символом величі були царські кургани. Проте територію сучасної України населяли не лише скити. До того ж, серед населення Скитії було чітке розподілення за галуззю праці. Найвпливовішими були царські скити – це родова знать, що використовувала всі привілеї. Вони були найзаможнішими. Далі Геродот виокремив скитів-кочовиків та скитів-орачів. Кочовики становили більшість населення Скитії. Вони займалися розведенням коней та худоби. А скити-орачі трохи вели сільське господарство. Проте в III столітті до нашої ери скитська держава починає занепадати. Їх витісняють інші кочові племена – сармати. Частина скитів утворила державу в південній частині України та в Криму. Вона мала назву Мала Скитія і проіснувала до III століття нашої ери. Та згодом її підкорили інші кочівники – готи і гуни.
Запам'ятай, на території України в 9-8 столітті до нашої ери проживали кіммерійці. У 8 столітті до нашої ери сюди прийшли скити, що заснували свою державу. Вона проіснувала до 3 століття до нашої ери. Скити на чолі із царем сформували свою державу, яка пережила розквіт у 5 столітті до нашої ери. Збереглися поховання скитів, кургани та ювелірні вироби із золота. Золота пектораль є найвідомішою серед них. У 3 столітті до нашої ери скитів витіснили інші кочові племена – сармати, але в Криму Мала Скитія проіснувала аж до 3 століття нашої ери. Став уподобайку, підписуйся на канал та розкажи про нас друзям.